Оперативно про головне за добу. Українські військові продовжують вести контрнаступ і вже змогли прорватися через першу лінію оборони росіян. Очікується, що друга лінія не буде настільки складною, а тому просування ЗСУ прискориться. Окупанти своєю чергою намагаються прорватися на Лиманському, Куп'янському, Мар'їнському та Авдіївському напрямках, проте без особливих успіхів. При цьому російські нічні обстріли продовжуються, а дрони іноді навіть падають за межами нашої країни. Телеграф розповідає про головні події в Україні та світі 5 вересня. Протягом минулої доби вздовж усієї лінії фронту відбулося близько 29 бойових зіткнень із ворогом. Ніч в Україні минула відносно спокійно. Лише під ранок для Донеччини оголошувалася повітряна тривога через імовірність ракетного удару. Подробиці з'ясовуються. Невідомі дрони знову атакували Москву. За даними мера російської столиці Сергія Собяніна, всього було збито два БПЛА. Один в Істринському районі Підмосков'я, інший у Тверській області. Президент Володимир Зеленський заявив, що одним із актуальних питань забезпечення армії стане закупівля систем радіоелектронної боротьби. Він пообіцяв винести це питання на ставку головнокомандувача. Росіяни найімовірніше отримали від Ірану нову партію ударних БПЛА. Про це говорить активація ударів по південній частині нашої країни. При цьому ракети вони заощаджують. Про це розповіла речник Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Бійці РДК знову здійснили рейд до Брянської області та ліквідували там двох співробітників ФСБ. Вночі у районі Краматорська в Донецькій області чули вибухи.